Карел Чапек. Ворожка. Кожен, хто хоч трохи знає світ, збагне, що ця історія не могла відбутися ні в нас, ні у Франції, ні в Німеччині. Бо в цих країнах, як відомо, судді повинні судити й карати правопорушників згідно з буквою закону, а не так, як підказує їм власний здоровий глузд і сумління. А оскільки в цій історії виступає суддя, який виносить вирок, керуючись не статтями закону, а здоровим людським розумом, очевидно, що описана далі пригода могла статися тільки в Англії і більше ніде. І справді, вона сталася у Лондоні, точніше кажучи, в Кенсінгтоні, е, ні, стривайте, мабуть, в Бромптоні чи в Бейсуотері. Одне слово, десь там. Той суддя, про якого піде мова, був магістр права Келлі, а жінка, яку він судив, звалася просто Майерс, місіс Едіт Майерс. Шановне панство, якщо вас зацікавило оповідання, переходьте за посиланням до аудіочару.